Вітаю! Мене звати Станіслав і ви на каналі Нехай росте. Друзі, не секрет то, що ми придбали собі вже дачу. І підійшов час для вибору садового інвентарю. І перше, що я розпочинаю, це з вибору лопати. Мій вибір пав на отаку лопату від компанії Verto. І чому саме на неї? Так як на цю лопату є відеоогляд, так як її переїздять машиною. Тобто сьогодні, друзі, ми будемо робити краш-тест, ми будемо переїжджати її і побачимо, що з цього вийде далі у відео. Що ж, друзі, ми приїхали на локацію, де зараз будемо переїжджати цю лопату. Ну що ж, з Богом. Перед тим, як її переїздити машиною, я хочу своєю вагою на неї стати, а також на ній, можливо, попригати. Як ви бачите, на неї сюди я повністю стою своїм весом. І ось як вона працює. Ну що ж, друзі, тепер приступаємо до самого краш-тесту. Я ось сюди кладу лопату і зараз буду переїжджати автомобілем. Так, друзі, на відео ви побачили, як ми переїздили. Лопата навіть майже не поцарапалась. Так, і у нас чим більше підписників, чим більше переглядів, у нас все більше і більше хейтерів. І зараз напишуть, ти щось заховав, не показав. Тепер зблизька показую вам цю ж саму лопату. Усюди її перед, нема ніде ні тріщин, вона навіть не вигнулась. В двох місцях у нас трошки збилася фарба. На ручці усюди нема ні тріщин, нічого. І усюди вам показую ручку, вона також ніде не тріснула, нічого з неї, друзі, не стало. Друзі, як ви побачили, краш-тест лопата витримала, я її сміло можу вам рекомендувати. Сподіваюсь, дане відео вам сподобалось і нехай росте!